Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що вас чекає на наступному тижні. Вас особисто що чекає? Загадайте свій варіант перший, другий, третій. Можна обрати одразу два варіанти, можна одразу три. Давайте подивимось. Перший варіант починаємо. Так, що вас чекає на наступному тижні? Скажіть, покажіть. Завершиться якась історія. Завершиться двойка мечей, то, що закривало вас. Ви вийдете з якоїсь ситуації, яка вас зупиняла, руйнувала, закривала. Тобто ви відкриєтесь нарешті. В кого які проблеми були, да? От в когось програється, що у вашій, ваше, ваше життя прийде партнер, карта мир, ви будете задоволені у всіх сферах життя. Дуже гарний розклад. Щось, то, що вас блокувало, то, що закривало шляхи, не було можливості, щоб це відбулося, це нарешті збудеться, відбудеться. Дуже гарний розклад. Так, другий варіант. Що вас чекає на наступному тижні? Скажіть, покажіть, що вас чекає на наступному тижні. Когось чекає фінансові вопроси, будете вирішувати, щоб кудись поїхати. Тобто вас чекає подорож. подорож. Хтось на цю подорож гроші зібрав і має гроші, предусмотрительно їх приберег, собрав і може поїхати. На, на, тобто гроші були відкладені, і тепер буде нагода добре відпочити. Переїзд, поїздка. Ось, в кого не було такої нагоди, щоб зібрати ці гроші, отримає гроші в кредит. Буде, візьме кредит і все одно поїде відпочивати, або переїзд, взагалі якийсь переїзд. Зміни в житті, і гроші знайдуться для того, щоб змінити своє місце перебування. Переїзд. Це другий варіант. Третій варіант. Також гарний розклад, нема що перекривати. Третій варіант. Всі, хто обрали третій варіант, що вас чекає на наступному тижні? Скажіть, покажіть, що вас чекає на наступному тижні.
Хтось вийде із магічних впливів переможцем. Дивіться, ви були в магічній війні, карта Луна і п'ять мечів, що ви були постійно в такому агресивному стані, що постійно на вас нападали. І по шестірки жезлів все погане залишиться в минулому. Це ваша повна безоговорочна перемога над цією ситуацією. Тобто оцей негатив довго, який на вас був, він на цьому тижні ви знайдете можливість, щось таке відбудеться, що ви вийдете з цієї магічної війни переможцем, це завершиться. Ця карта також може означати переїзд, зміни. В когось може змінитися, наприклад, місце роботи, місце проживання. Взагалі дуже великі такі переміни, зміни на краще. Так, як ви жили до цього, більше ви так жити не будете. Все негативне з вашого життя уходить, життя повертається в кращу сторону. Дуже гарний розклад. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.